Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. The New York Times вийшла стаття Лі Юань про те, як китайська поліція полює на малі підприємства в пошуках грошей. Зіткнувшись з дефіцитом бюджету, поліція перетинає кордони різних провінцій для того, щоб знаходити у компанії якісь порушення, часто які відбувались навіть десятиліття тому, та стягувати з них штрафи. Бізнес називає це вимаганням. У квітні 23-го року поліцейські з міста в південній провінції Гуандун подолали спеціально 600 міль до Уханя і затримали там 25 співробітників компанії в сфері соціальних медіа і змусили їх фінансовий відділ перевести понад 41 мільйон доларів на рахунки, пов'язані з поліцією. Поліція стверджувала, що компанія управляла онлайн-казино, які заборонені в Китаї і яким користувалися жителі Гуандуна. Компанія ж абсолютно заперечила ці звинувачення. Це правопорядок чи це відвертий пограбунок, заявила компанія Чансяньбань у своєму офіційному аккаунті в офіційній мережі WeChat. Це такий в Китаї одночасно там Facebook і WhatsApp і так далі, ну, очевидно, під державним щільним контролем. Цієї весни компанія, яка мала 1600 співробітників, заявила, що змушена закритись. Збитки для її бізнесу виявилися надто великими. Взагалі, останніми роками китайська поліція все частіше робить такі рейди, щоб переслідувати компанії і вимагати гроші. В офіційному обговоренні в Китаї цю практику називають правоохоронною діяльністю, орієнтованою на прибуток, або Profit-Driven Law Enforcement. У китайських ЗМІ та соціальних мережах її називають рибальство у відкритому морі, порівнюючи поліцію з рибалками, які вирушають далеко у море за уловом. Місцеві уряди по всьому Китаю стикаються із зростаючими боргами, скороченням податкових надходжень і необхідністю пошуку нових джерел доходів. Я розповідав вам про те, що відбувається в економіці Китаю, як вони намагаються з цим впоратись. Так от, щоб компенсувати цей дефіцит, спричинений економічним спадом, правоохоронці почали переслідувати бізнеси навіть за межами своїх регіонів, використовуючи часто надумані або перебільшені звинувачення у злочинах. Переслідування бізнесу тепер є невід'ємною частиною політичної системи Китаю. Вітер змінюється, і генерального директора просто забирають, а іноді і цілі галузі опиняються під ударом. Але нинішні фінансові вимагання відрізняються. Практика стала настільки поширеною, що останніми тижнями Політбюро, головний орган прийняття рішень Комуністичної партії Китаю, а також Центральний уряд і Міністерство громадської безпеки, що контролює поліцію, доручили чиновникам на всіх рівнях припинити використання поліції для отримання прибутку.
Фінансові вимагання свідчать про те, наскільки відчайдушно місцевим урядам потрібні гроші. Ринок житла в країні обвалився. Доходи від продажу землі, які раніше складали близько третини місцевих бюджетів, скоротились майже на третину минулого року в порівнянні, скажімо, з 2021 роком, коли був пік за цими доходами. Оце згідно даних Міністерства фінансів, хоча, знов-таки, багато експертів вказують на те, що навряд чи можна довіряти офіційним даним фінансовим з Китаю, так як можна це робити, наприклад, в західних країнах. Але менше з тим. Коли проблема житла в Китаї переросла в кризу довіри, бізнеси стали менш схильними інвестувати, а споживачі більш схильними заощаджувати. Податкові надходження країни знизилися на 5,3% в перші три квартали цього року. Багато місцевих урядів не можуть платити відсотки за боргами, забезпечувати деякі державні послуги чи навіть виплачувати зарплати своїм працівникам. Провінції вдаються до грубих методів, щоб вижати просто гроші, витиснути гроші з бізнесу. У перші три квартали доходи від неподаткових надходжень зросли по країні на 13,5%. Це викликає занепокоєння серед економістів, які вважають, що це означає збільшення адміністративних штрафів і вимог до сплати податків, причому заднім числом. Щось нагадує, правда? Вимагання грошей у бізнесів, які вже не готові інвестувати, навряд чи це є найкращий спосіб допомогти економіці. Один виробник алкоголю повідомив в червневому регуляторному звіті, що нещодавно сплатив 12 мільйонів доларів податків за період, вдумайтесь, з 1994 по 2009 роки. Того ж дня хімічна компанія в провінції Чинзян повідомила, що місцева влада заявила їй про заборгованість у розмірі 69 мільйонів доларів податків за попередні десятиліття. Ці заяви викликали такий резонанс, що Центральне податкове управління змушено було заявити, що не організовує загальнонаціональних податкових перевірок і не планує ретроспективних розслідувань там за 20 чи 30 років. Але багато бізнесів стверджують, що це неправда. Один забудовник розповів журналісту The New York Times, що його компанія була змушена сплатити величезні податки за 2 десятиліття, а місцева влада подбала про те, щоб ніхто не розповів про це засобам масової інформації чи в соціальних мережах. Коли тигр голодний, сказав забудовник, що станеться з ягням? В аудіозаписі, який широко поширювався в серпні, чиновник місцевого бюро адміністрації бізнесу в провінції Шаньдун погрожував компанії з сусідньої провінції Хебей штрафом в розмірі 3,5 мільйони доларів, стверджуючи, що компанія була залучена до там multi-level marketing, да, там пірамідальних продажів. Змушувати бізнес падати на коліна легко, сказав цей чиновник в записі. Я дуже добре це вмію, сказав він. Знайди незначну проблему, роздмухай її, і бізнесу кінець. Хизувався він на аудіозаписі. Місцевий уряд у заяві на своєму офіційному аккаунті WeChat повідомив, що розслідує неприйнятну поведінку співробітника. Ділове середовище в Китаї значно погіршилося в 2018 році, коли націоналістичні блогери, вчені та чиновники закликали уряд згорнути приватний сектор. Вони слідували прикладу свого лідера Сі Цзіньпіна, який чітко дав зрозуміти, що хоче посилення державних компаній. Хижацькі дії проти приватного сектору посилилися після пандемії. Пекін придушив деякі з найбільш успішних компаній, знищив цілі галузі та засудив деяких найбільш шанованих підприємців країни до тривалих термінів ув'язнення, забравши їхні компанії. Ну, згадайте хоча б кейс засновника компанії Alibaba, який дозволив собі некомплементарні вислови, достатньо відверті по відношенню до влади, і що трапилось з ним, що трапилось на певний період з компанією. Схоже, після того, як центральний уряд вдарив по великих гравцях, місцеві уряди зрозуміли, що дрібні бізнеси стануть легкими мішенями. Пекін робить обіцянки і жести, щоб підвищити довіру бізнесу. Минулого року Сі Цзіньпін заявив, що приватні компанії та підприємці – це наші люди, сказав він. Минулого місяця Пекін видав проєкт закону про підтримку приватного сектора, який, за словами уряду, спрямований на забезпечення чесної конкуренції на ринку. Але, схоже, бізнес в це вже більше не вірить. За словами підприємців, місцева влада розглядає приватний бізнес як смачну свинину, що висить на видноті. В підсумку поліція виконує накази місцевих урядів. З 2021 року багато поліцейських департаментів по всьому Китаю заморожували банківські рахунки торговців у Іу, місті, яке, можливо, є найбільшим в світі оптовим ринком дрібних товарів. Це траплялося з такою кількістю торгівців, які називають себе вже замороженими друзями, що в Іу довелося створити цілий центр допомоги в таких ситуаціях. Поліція стверджувала, що бореться з відмиванням грошей шахрайством. Продавці ж казали, що не знали, що їхні товари купували особи, чиї банківські рахунки були пов'язані з потенційно злочинною діяльністю. Поліція часто заморожувала всі рахунки торговця, просто паралізуючи бізнес. На кінець квітня 2023 року Центр допомоги зареєстрував понад 13 тисяч таких заморожених рахунків на загальну суму, вдумайтесь, 428 мільйонів доларів. Уряд ІУ, співпрацюючи з правоохоронними органами, країни зміг розморозити 92% цих коштів. Журналіст The New York Times запитав юристів і підприємців, як так сталося, що Сі Цзіньпін і Комуністична партія можуть придушувати свободу слова 1,4 мільярда людей і вводити жорсткі правила нульового ковід, наприклад, протягом року, але не можуть при цьому стримати поліцію та місцевих чиновників, які завдають величезні шкоди економіці. Бо верховенство права – це основний засіб контролю, сказав Лі Цинзін, колишній адвокат, який захищав багато компаній в подібних справах. Суди повинні бути незалежними, щоб здійснювати належний нагляд. Якщо суди і поліція діють заодно, який може бути контроль, сказав він. До того ж, продовжив цей адвокат, в Китаї понад 2000 округів, кожен із власними поліцейськими бюро. Коли, запитує він, вони повинні слухатися Сі Цзіньпіна? Чи може Сі Цзіньпін буде платити їм зарплату, чи годувати їх? Чи хтось може повірити в те, що судова система приймає рішення, не враховуючи позицію Комуністичної партії Китаю? Чи можливо те, що поліція в Китаї діє професійно, незалежно і не керується партійними настановами, коли вони роблять масовані рейди, коли вони роблять замороження активів, коли вони роблять конфіскацію? І ми з вами чудово знаємо, що відбувається з бізнесом, коли для нього створюються такі умови. Бізнес переходить в тінь, бізнес тікає з країни, бізнес виводить активи через золото, через криптовалюти, через все те, що може бути заборонено, і з величезними дисконтами капітали тікають в інші країни, де їх не будуть переслідувати, де вони зможуть займатися підприємницькою діяльністю. І так наступає поступово кінець економіки. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок, вподобайку і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нашому каналу робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.